Вітаю! В цьому відео я максимально просто та зрозуміло розкажу вам, як потрапити на свій урок англійської через програму Zoom. Давайте розглянемо, як підключитися на свій урок з телефону. Спочатку вам потрібно завантажити Zoom на свій телефон. Для цього переходимо в Google Play Market або App Store, натискаємо на поле пошуку та вводимо слово Zoom. Тут вам потрібно обрати програму Zoom Cloud Meetings, натиснути на кнопку «Установити» та дочекатись встановлення. Чудово! Ви встановили Zoom на свій телефон, і ми переходимо до наступного кроку. Тепер вам потрібно перейти за посиланням, яке ми надсилали вам у Viber або SMS. Натискаєте на посилання, серед запропонованих варіантів програм обираєте Zoom і натискаєте «Використовувати завжди». Тепер у віконечку, що висвітилось, потрібно ввести своє ім'я та прізвище. Далі ви маєте дати дозвіл Zoom на використання камери, натискаєте «Дозволити» та синю кнопку «Підключитись з відео». Вітаємо! Ви потрапили в кімнату очікування і вже через кілька секунд викладач підключить вас на урок. Коли ви потрапили на урок, вам потрібно зробити ще два маленьких кроки. Перше. Увімкнути звук, щоб ви могли чути викладача та говорити на уроці. Для цього в лівому нижньому кутку натискаємо на іконку навушників, а потім обираємо Use Wi-Fi or Cellular Data, що означає використовувати Wi-Fi або мобільні дані. Далі висвічується нове віконечко, де потрібно дати дозвіл на використання мікрофона у Zoom. Обираємо «Дозволити». І другий крок – увімкнути камеру. Якщо камера відключена, відповідна іконка на нижній панелі буде закреслена. Потрібно натиснути та увімкнути її. Тепер розглянемо, як підключитись до уроку через комп'ютер. Щоб зайти на урок з комп'ютера, потрібно завантажити програму Zoom з офіційного сайту. В пошуковому рядку браузера пишемо zoom.us/download та натискаємо Enter. Ви опинилися на сторінці, де можна скачати програму. Натискаємо синю кнопку «Завантажити». Коли процес скачування закінчився, натискаєте на цей файл і починається встановлення програми на ваш комп'ютер. По завершенню на екрані з'явиться вікно, в якому буде повідомлення про успішне встановлення програми. Тепер можете переходити за посиланням на урок, яке ми надіслали вам у SMS або на Viber. Відкривається нова сторінка у браузері, а у верхній частині сторінки висвічується повідомлення про перехід у програму Zoom. Ставимо галочку навпроти «Завжди дозволяти сайту Zoom відкривати посилання такого типу у додатку» і натискаємо кнопку «Відкрити додаток Zoom Meeting».
Зверніть увагу, якщо програма не запустилась, потрібно натиснути на кнопку Launch Meeting. У віконечку, що висвітилось, ви маєте написати своє ім'я та поставити відмітку «Запам'ятати моє ім'я». Далі натискаємо «Підключитися до конференції». У вікні, що з'явилося, натискаєте синю кнопку «Війти з використанням відео». Вітаємо! Ви потрапили в кімнату очікування і вже через кілька секунд викладач підключить вас на урок. Коли вчитель пустить вас на урок, у вікні, що з'явилось, ставите галочку внизу навпроти «Автоматично підключати звук з комп'ютера при вході в конференцію». Потім натискаєте «Зайти з використанням звука комп'ютера». Внизу ви можете перевірити, чи ввімкнені камера та мікрофон. Якщо вони відключені, то значки камери або мікрофону будуть закреслені, потрібно натиснути та включити їх. Але для комфортного навчання, окрім налаштування Zoom, потрібно подбати ще про деякі деталі. Перед виходом на заняття потрібно влаштувати зручне робоче місце для вашої дитини. Не рекомендується займатися на вулиці або в машині. Краще, щоб це була затишна кімната. Якщо в певний момент не буде можливості підключитися на заняття з підготовленого робочого місця, то краще перенести заняття на інший раз. Під час заняття у дитини має бути увімкнена камера та мікрофон. І останній пункт. На занятті дитина має працювати самостійно, без сторонньої допомоги батьків. Це все. Тепер ви можете займатися англійською за допомогою програми Zoom. Цікавих та ефективних вам занять!